Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це майже шістсот тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
Так, час новин. І зараз для вас працюють команди фактів та вікон про все найголовніше з фронту і тилу. Наступні п'ятнадцять хвилин. п'ятдесят шахедів та одну авіаційну ракету знищили сили протиповітряної оборони сьогодні. Полювання тривало від ночі і до ранку. Збивали шахеди у межах чотирнадцяти областей. Всього по Україні росіяни запустили шістдесят дев'ять безпілотників, дві балістичні ракети та одну авіаційну. шістнадцять ворожих дронів захисники неба втратили на локаторах. Ймовірно, вони впали під впливом радіоелектронних засобів протидії. Крім того, один шахед перетнув державний кордон з Республікою Білорусь на Чернігівщині. Ще один російський Б П Л А повернувся додому у Білгородську область. З десяток дронів прямували до столиці, але всі ударні Б П Л А збили ще на підступах до Києва, повідомляють у Київській військадміністрації. Про постраждалих інформації немає. чотирнадцятирічний хлопець загинув і ще четверо дітей травмовані, всі віком від десяти до сімнадцяти років. Троє з них у лікарні, один постраждалий у тяжкому стані. Напередодні ввечері росіяни обстріляли із артилерії село Малокатеринівка Запорізької області. Снаряд сто п'ятдесят другого калібру вибухнув біля дитячого кафе «Лаванда». Поранень зазнала також вісімнадцятирічна працівниця закладу. Як скаліченим дітям надавали першу допомогу, на власні очі, очі бачила староста.
Діти дуже стікали кров'ю, надавалася швидко допомога, і дітей поступово швидкими направлялися до обласної лікарні.
Впродовж кількох годин тяжко пораненому чотирнадцятирічному Дмитрові лікарі проводили реанімацію, та врятувати його не вдалося. Нині під наглядом медиків залишаються двоє хлопців і дівчинка.
У однієї дитинки вирвало м'язу руки, у другого бедро і у третього застряв осколок, застряв позвоночник.
Вдруге по Малокатеринівці росіяни вдарили кількома десятками градів вже близько опівночі. На тепер відомо про півсотні пошкоджених будинків. Вранці в одному з них знайшли тіло чоловіка. Ще одна жінка поранена, вона в лікарні. Сьогодні в Кушугумській громаді оголошено день жалоби. З самого ранку на Херсонщині вже п'ятеро поранених. Близько восьмої ворог обстріляв Комишани. Внаслідок цього до лікарні доправили літню пару. Подружжя дістало численні уламкові поранення і вибухові травми. А вже за кілька годин окупанти вдарили по Антонівці. Там постраждали двоє працівників критичної інфраструктури. Пізніше до лікарів звернулася співробітниця ОВА з наслідками чергового обстрілу Херсона. Усім зараз надають медичну допомогу.
Ну а вночі російська реактивна артилерія вдарила по Томиній Балці. Там постраждала двадцятидворічна жінка, яка їхала з чоловіком на мотоциклі. І ще одна мешканка. Потерпілих госпіталізували, а минулої доби через обстріли на Херсонщині, за даними тамтешньої ОВА, загинула одна людина і п'ятнадцять поранено, з них четверо дітей. Під ворожим вогнем опинились освітні і медичні заклади, адмінбудівлі, житлові будинки. Ну а в середмісті Херсона внаслідок обстрілу понівечено будівлю торговельного центру, приватні будинки і кафе.
Сначала было три артиллерии. Осторожно. А потом вот это ударили градами.
А потом очередь была штук шесть или пять где-то так.
Да, десять штук, наверное, было, не меньше.
Ну, что-то летело, никто не считал, но очередь длинная была.
Одна людина загинула і двоє постраждали внаслідок ворожих обстрілів прикордоння Харківщини. Напередодні вранці росіяни скинули ударний дрон на цивільну автівку в селищі Козача Лопань. Внаслідок влучання загинув літній водій, ще один пасажир поранений. Є постраждала жінка і в Куп'янську. Місто теж було під ворожим обстрілом напередодні вранці. Ну а на Донеччині одного вбили і чотирьох цивільних травмували росіяни. Один загиблий та один поранений внаслідок ворожих обстрілів у Костянтинівці. Туди окупанти вдарили з артилерії. Двоє місцевих травмовані і в Гродівці Покровського району. А по самому Покровську ворог вдарив трьома ракетами С триста. Там теж є поранений. Окрім того, пошкоджені чотири багатоквартирні будинки, заклад освіти, А З С, агрофірма. З С триста росіяни вдарили й по Сергіївці, що в Краматорському районі. Там пошкоджене фермерське господарство, потрощена будівля і понад сорок одиниць сільгосптехніки. Загалом за добу росіяни обстріляли чотирнадцять населених пунктів Донеччини. Військово-морські сили України завдали удару по ворожому зенітно-ракетному комплексу С триста поблизу Новошахтинська Ростовської області, повідомляє Генштаб З С У. Ці комплекси загарбники використовують для обстрілів мирних міст України, руйнуючи житлові будинки і тероризуючи цивільне населення. Тамтешні жителі в соцмережах пишуть про кілька потужних вибухів. Голова Ростовської області Василь Голубів повідомив про ракетну атаку, мовляв, на заході регіону ніби збили одну ціль.
И вот у нас горит поле.
Крім того, неспокійно було вночі і в Підмосков'ї. Мер Сергій Собянін заявив, що це одна з наймасштабніших атак на столицю Росії і що сили П П О нібито збили десять дронів, що летіли в напрямку Москви. Також безпілотники фіксували над Брянською і Тульською областями. Тамтешня влада повідомляє про двадцять три збиті дрони. Над Білгородом і Білгородським районом також працювала протиповітряна оборона. За заявами Міноборони Р Ф, за цю ніч загалом збито сорок п'ять безпілотників на територію п'яти областей Р Ф.
Переважна більшість солдатів у путінському війську колишні ув'язнені, бо воювати більше нікому. Це стверджує рецидивіст Дмитро із Волгограда, який втрапив до рук наших армійців на Запоріжжі після першого свого бою. В полоні найманець розповідає, чимало кримінальників за першої ліпшої нагоди намагаються накивати п'ятами з війни, і аби цьому запобігти, командири перестали їм видавати документи. А ще окупант стверджує, що в них існує підпільний прайс з розцінками для тих, хто не бажає йти на м'ясні штурми.
Какое ухо лучше слышит у вас?
Да они оба одинаково контужены.
Із контузією, пошарпаним після вибуху обличчям та скалками у нозі, тридцятип'ятирічний кримінальник Дмитро розповідає про свої поневіряння. Каже, запропонували укласти контракт ще до вироку суду.
Меня пятнадцатого мая этого года закрыли, и двадцать восьмого июня в Ростове я уже подписал контракт.
То есть вы еще сидеть не начали даже?
Мне еще даже срок не дали. То есть мне озвучили его, но не дали.
Сидіти Дмитро мав десять років за наркотики та спокусився шансом відбілити біографію. Твердить, таких, як він, в окупаційному війську більшість, щоправда, і кидається навтьоки теж чимало.
Сейчас в основном шестьдесят восемь процентов России воюют зэки. Не ми-, не, не мобилизованные, не контрактники, а зэки, потому что больше некому воевать.
А откуда у вас эта статистика?
Ну, это говорят в новостях, и сами эти, как, м, военные говорят, то, что ну, некому больше. Знаете, почему документы не дают зэкам? Потому что когда идет какая-то пересылка, из десяти двое точно убегают зэков по военному билету. Военный билет, это считай, как второй паспорт. Вы думаете, что зэкам охота это служить, а им больше нет, нету выбора. Они устали сидеть.
Окупант розповідає, путінські бойовики, для яких життя дорожче за гроші, мають нагоду не йти у м'ясні штурми.
Можно платить начальнику и никуда не ходить, и быть там, э, как в тылу, короче. Ну, зарплату отдаешь всю свою, и в тылу отдаешь, ну, остаешься вот так.
Это у вас такое практикуется?
Ну, практикуется, да.
Сколько платят?
Ну, когда как, по-разному, сто пятьдесят — двести тысяч рублей.
Ну, то есть всю зарплату?
Ну да, почти всю зарплату даешь и все.
Сам він, бідкається, зарплати ще не отримав. І після першого ж бою, в якому загинули всі одинадцятеро його поплічників, рецидивіст здався у полон.
Я не попал, я сам сдался в плен. Ну, то, что это не моя война, не моя.
По факту вы были в составе российской армии.
Да.
Как считаете, за что она воюет?
Я не могу ответить, честно, я не знаю, как ответить. Просто я не понимаю.
Натомість, завдяки нашим армійцям, волгоградець Дмитро нині обізнаний, із чого почалася злочинна російська війна проти України.
Как мне немного истории рассказали, это Майдан, короче, то, что народу надоел, надоел свой президент, короче, и они его свергли, короче. Ну, как это объясняли? Так я не знаю, правильно нет.
А вам свой не надоел?
М?
А вам свой президент не надоел?
Надоел. <laughs> Надоел.
Так может, тоже стоит подумать о Майдане, например?
У нас люди думают о семье в первую очередь.
Так и у нас думают.
И есть...
Дмитрові дають зателефонувати рідним, слухавку бере його батько.
Пап, ты меня слышишь?
А, Дим, привет.
Сейчас пересылки, папа, оказывают помощь, все дела перематывают, то, что ранение. Вот так. Жду, когда вот отвезут.
Чё? Какое у тебя ранение?
Да, там осколок.
Тяжело?
Да нет, осколок, ерунда.
Вот наделал ты делов.
Нам батько окупанта на ім'я Анатолій заявив, він проти війни, але відповідати на незручні для росіян запитання відмовився.
Ну, я вообще против войны.
Вы не поддерживаете так называемую СВО, да?
Ну, войну я не поддерживаю.
Но это СВО или война, как вы считаете?
Я считаю, что война уже.
Вы не боитесь, что за это вам срок могут дать у вас там?
За что?
Ну, за то, что войну называете войной.
Нині із полоненим працюють слідчі та контррозвідники С Б У, а той, як і більшість інших, таких як він, присягається не повертатися сюди.
Что-то буду делать. Попытаюсь, там, может, два, два пальца себе отрублю, скажу, пилил дрова.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
Сполучені Штати продовжать підтримувати Україну в довгостроковій перспективі та обговорюють з Києвом цілі наступу в Курській області. Про це заявив речник Пентагону генерал Патрік Райдер. Він підтвердив, що Росія перекинула незначну кількість військ у Курську область і щосили намагається реагувати.
Things are tough and to respond. I would say, generally speaking, though, uh, Russia has really struggled.
Однак Україна має певні успіхи. Водночас представник Пентагону повторив, що політика використання американських засобів ураження дальнього радіусу дії для ударів вглиб Росії не змінилася.
Secretary Austin spoke about conducting counterfire offensive operations across the
Тобто С Ш А не дозволяють Україні застосовувати надану американську далекобійну зброю для атак по Курській області, оскільки вважають, що вона доцільніша для ударів по тимчасово окупованому Криму. Однак схвалюють контрнаступальні операції вздовж кордону. При цьому Райдер зауважив, що не вдаватиметься в деталі вибору Україною сил та засобів при проведенні своїх операцій.
President Zelensky say it was to create a buffer zone.
Президент Зеленський сказав, що наступ у Курській області здійснено для створення буферної зони.
So we're, we're having those conversations to learn more about what their objectives are.
Тому ми спілкуємося, щоб дізнатися більше про їхні цілі.
Again, if you take a step back from a U S perspective, our focus continues to be uh, enabling Ukraine to be a free and sovereign country that can deter Russian aggression in the future.
Сполучені Штати, як і раніше, зосереджені на тому, щоб дати Україні можливість бути вільною і суверенною країною, здатною стримувати російську агресію в майбутньому.
Uh, and so that means that continues to be our, our focus.
Їхня операція в Курській області змусила росіян відбиватися у відповідь.
Um, as it relates to their operation in Kursk, as I mentioned, uh, they, they clearly uh, have compelled the Russians to uh, struggle in their response.
Це, безумовно, продемонструвало креативність і бойову звитягу українців. Але коли справа доходить до їхніх довгострокових цілей, ми все ще обговорюємо це з ними.
Uh, it has certainly
Райдер нагадав, що в понеділок міністри оборони України та С Ш А обговорили телефоном поточну ситуацію на полі бою, навчання українських військових і підготовку до засідання контактної групи з питань оборони у форматі «Рамштайн», яке відбудеться шостого вересня на одноіменній авіабазі американських збройних сил у Німеччині.
Надскладні поранення та фактично ампутацію обох ніг перебороло бажання ходити на власних двох. До Дніпровської лікарні травмованого на південному напрямку військовослужбовця доправили в критичному стані. У медиків було всього кілька варіантів – або ампутувати ноги, або пройти з пацієнтом через пекло лікування та реабілітації. Обрали друге. Продовжить Христина Венгеляускайте.
Це початок.
Ну, це все завдяки вам, Олег Володимирович.
Під оплески Євген встає з крісла колісного. Бажання не втратити обидві ноги, а ще й кваліфікованість та майстерність дніпровських медиків зробила справжнє диво. Тривале лікування, яке коштувало сотні тисяч гривень. І хірург, який по частинах зшивав ногу, та й досі веде Євгена, зробили свою справу.
Кожній нозі буквально по сорок-п'ятдесят відламків, маленьких та великих. І це заважало і робити операції, і зшивати судини. Дуже важкі моменти, які зв'язані. Бачите, тут кістки нема, частина, це все прийшлось нарощувати.
Надскладне поранення двох ніг Євген отримав на південному напрямку. На рахунку чоловіка, який пройшов шлях від Харківщини до Запорізької області, не одне успішне бойове завдання. Втім, останнє ледь не стало для нього фатальним.
Прилетіло на F P V якийсь мінно-вибуховий прилад. І уразив мене і декілька побратимів моїх. Нічого я не побачив. Куча пилу, земля, нерозуміння, що зі мною коїться. Я на землі, хочу встати не можу, потім розумію, що ноги мені повідривало.
Евакуація просто з поля бою тривала двадцять п'ять хвилин. Далі стабпункти та лікарня у Запоріжжі. Там йому запропонували погодитись на ампутацію кінцівок. Чоловік відмовився і врешті опинився в Дніпрі. Тут, кажуть медики, було всього два варіанти – або ампутувати ноги, або почати тривалу боротьбу за збереження кінцівок.
На початку видалялися всі мертві тканини, проводились резекції кісток, мертвої шкіри, мертвих м'яких тканин. От. Потім був період, коли ми все це закривали, брали шкіру в одному місці, пересаджували на інше місце, закривали всяк мож, можна дефекти кінцівок.
П'ять місяців болісного лікування, двадцять операцій та щонайменше сто сорок перев'язок. Все, аби чоловік пішов. Євген з гідністю переніс все. Найважчим, розповідають медики, було наростити кістки. На одній нозі на десять сантиметрів, на іншій – на сім.
Спеціальною методою ці кістки пересувалися донизу, закриваючи дефекти кісток унизу.
Тепер ці кістки тут з'єднані, застиковані. Ми за рахунок апарату вимушуємо їх зростатися в цьому положенні. А тут, де ми пересікли кістку, вирощувалась нова кістка, так називаємий регенерат кісний, кістковий. От. І він з часом окостініє і буде як звичайна нормальна кістка.
До лав Збройних сил чоловік став одразу, з перших днів повномасштабного російського вторгнення. Характер бойових дій змінювався буквально на кожній ділянці фронту. Євген згадує, від війни артилерії до війни технологій.
Ворог вчиться у нас дуже сильно.
У вас.
І швидко дуже навчається, і у ворога це все, як вам сказати, в производственному потокі. Та він постійно обновлюється, постійно у них ротації, це...
Не постійно поповнюється. За рахунок чого тримаються наші хлопці там?
тому що вони розуміють, кого захищають і хто їх чекає вдома.
Попереду у чоловіка щонайменше три операції та найголовніше – реабілітація. Чоловік, кажуть лікарі, зможе не просто ходити, а навіть бігати. Та мета у військовослужбовця одна.
Якщо буду бігати, повернусь знову до війська.
Ви готові ще раз піти воювати?
М, Готовий.
Чому?
Тому що якщо не ми, то хто?
Христина Венгеляускайте, Денис Цінегін. Програма «Вікна С Т Б», Марафон. Єдині новини.
Нові репортажі та вся найсвіжіша інформація в новинах за п'ятнадцять хвилин. Побачимося о тринадцятій нуль нуль.